Погода в Україні у найближчі дні з п'ятого травня буде досить неприємною. Як прогнозує синоптик Ігор Кибальчич, п'ятого травня погода принесе невеликі дощі. У південних, центральних і східних регіонах можливі грози. Вітер змінних напрямків від п'яти до десяти метрів в секунду. При грозах поривчастий. Вночі на півночі і заході буде до плюс двох, плюс семи. На решті території країни від плюс семи до плюс дванадцяти градусів. Вдень від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У західних областях буде прохолодніше – від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. Найближчими днями Київська область відрізнятиметься дуже суперечливими погодними умовами. Синоптики не виключають заморозки, підтоплення і можливість пожеж в цьому регіоні. В Укргідрометцентрі зазначили, що вночі шостого, сьомого, восьмого і дев'ятого травня на поверхні ґрунту в Київській області можливі заморозки від нуля до мінус п'яти градусів. Перший рівень небезпеки попередили синоптики. п'ятого-сьомого травня в Київській області переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Також аналогічна ситуація можлива в цей же час у Вінницькій, Хмельницькій, сьомого травня і в Чернігівській областях. За даними Укргідрометцентру, погода в Україні в травні очікується в межах кліматичної норми. Середня місячна температура повітря буде від тринадцяти до сімнадцяти градусів, в горах від семи до дванадцяти градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.